Влада до повномасштабного вторгнення готувала собі аеропорти в Британії і місце для виведення казначейських рахунків. Про це заявив експосол Пристайко, експосол у Британії. І я хочу сказати свою думку, що нічого тут поганого немає, що влада готувала місце, але погано те, що вона не попередила українців. Вона обманула українців. Її попереджала німецька і британська розвідка, що буде повномасштабне вторгнення. І вони самі готувалися, а нам розповідали про шашлики. І це дуже погано закінчилося для декого. Да, російська Росія, вона винувата, вона агресор, вона напала на Україну, і вона винувата у смертях людей в першу чергу. Але що заважало владі евакуювати з дитячих будинків прифронтових областей дітей завчасно, якщо вона знала про вторгнення? Цих дітей викрала Росія, більше там тисячі. Розумієте? Росія їх викрала, да, вона винувата. Але ви могли їх евакуювати, ви їх залишили в небезпеці. Є така стаття Кримінального кодексу «Завідоме залишення особи в небезпеці». Якщо інша особа знала про настання для іншої особи суспільно небезпечних наслідків, могла їх уникнути, але не вжила жодних заходів. <clears throat> Ось це саме головне питання. Звичайно, треба було готуватися. Е- і запасні аеродроми, і рахунки для казначейських коштів, тому що все могло бути. Але треба було повідомити людей, щоб і люди готувалися. Треба було евакуювати діток з дитячих будинків, тому що це сама вразлива категорія в тих прифронтових областях, звідки готувався наступ, де були зосереджені війська.